Один. Чи це багато? Чи може одна людина відбудувати дім, зруйнований ворожими ракетами? Чи вистачить однієї гривні, щоб повернути втрачену мрію? Ми знаємо, один – це сила. Це кожен із вас, хто донатив, щоб відновити зруйновані будинки в Ірпені, щоб діти у школах по всій Україні мали безпечні укриття, щоб урятувати тисячі життів від страшної повені після катастрофи на Каховській ГЕС, і щоб у наших лікарнях продовжували битися серця немовлят. Це кожен, із ким ми повернули світло і надію в українські операційні. Кожен, хто допомагав закуповувати броньовані авто швидкої допомоги, щоб рятувати життя на передовій. І роботи-розміновувачі, щоб зцілити поля, які годують півсвіту. Внесок за внеском ви допомогли нам зібрати один мільярд доларів. Це не просто гарне число, це сила багатьох, бо разом ми здатні на більше. Ми дякуємо кожному і продовжуємо.